Далі в національному телемарафоні «Єдині новини» ми знов говоримо про те, що зараз відбувається на фронті. І з нами на прямому зв'язку керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Пані Наталія, вітаємо вас в прямому ефірі. Готуючись до якраз розмови з вами, ми от кілька хвилин тому подивилися поточні новини.
Слава Україні, доброго ранку.
І, зокрема, зокрема, у нас виникло питання. Південь, ми розуміємо, Херсонщина, а от Крим так само відноситься до вашого підпорядкування?
Це є зона нашої відповідальності, незважаючи на те, що це тимчасово окупована територія, але ми ретельно стежимо за тим, що там відбувається, і фіксуємо всі події.
От, зокрема, тому ми питаємо, що вранці з'явилася інформація, в Севастополі спостерігалася посилена робота П П О, дрони. Чи у вас є якась інформація про те, що там відбулося?
Наразі ми готуємо офіційну інформацію, яка буде дійсно справжньо там наповнена відповідними фактами, але на, на розуміння кожного, напевно, що це є ті самі бойові комари, які так турбують російську владу.
Зрозуміло.
Так, а якщо мова йде про бойові дрони, ці дрони камікадзе, якими Росія тероризує вже наш південь і всю країну протягом от останніх трьох тижнів, зараз спостерігається яка динаміка на півдні? Саме мається на увазі динаміка їх застосування.
Ну, динаміка застосування трошки примерзла, скажімо так. Напевно, що погода впливає, тому що пару днів тому була масована атака по південному, по південних регіонах. Це було і п'ятнадцять Одещина, три Миколаївщина і Вінниччина один. Це все теж наша зона відповідальності, і всі вони були знищені під час атаки силами протиповітряної оборони, і наземними, і надводними підрозділами.
А примерз... А примерзли...
Загалом тенденція
Так, так, продовжуйте.
Загалом тенденція в нас така сьогодні, статистика навіть така, що двісті тридцять три дрони, запущені по нашій зоні відповідальності, були знищені з силами оборони, і лише сорок сім були такими, що зафіксовані як влучання. Тобто співвідношення досить красномовне, ми, в принципі, вже винайшли способи, як з ними владнати.
Пані Наталя, от ви обмовились про погоду, а як погода впливає на застосування дронів?
Ну, в принципі, це тумани, це контраст температур, зокрема, у нас морський, приморський регіон, і коли море починає віддавати своє тепло, то достатньо туманна погода, і це ущільнює загалом атмосферу. Відповідно, їх виявляти складно, і звук розноситься не так якісно, навіть той самий мопедний звук, але все одно маємо способи, маємо можливості і маємо результат. Влучаємо.
Пані Наталія, от останнє повідомлення від О К «Південь», що З С У знищ... З С У знищили два російські гради за минулу добу. Яких втрат ще поніс противник от на тому е, Херсонському напрямку?
Так, у нас знищено і чотири танки, і е, інші, е, інші системи е, артилерійські, важкі, які крупнокаліберними, якими вони намагаються атакувати не тільки наші позиції, а ще й позиції територіальні громади, які безпосередньо прилеглі до е, лінії зіткнення. А, зокрема, ще є і е, досягнення в знищенні безпосередньо живої сили, хоча вони намагаються поповнювати її, зокрема, тими самими мобілізованими, так, так званими частково мобілізованими.
А є якась
Але це поповнення кількістю, кількістю велике, а якістю, ну, майже ніяке.
наскільки велике? Тому що от за останні тижні та пробігала інформація про те, що, е, ну, це офіційна інформація від Генштабу, що от дві тисячі підвезли, потім через три дні, що ще тисячу підвезли. Зараз уже є якась загальна інформація.
Це абсолютно точні цифри, в принципі, і вони зараз розподіляються по підрозділах, розподіляються, грубо кажучи, по окопах, де починають свою роботу, яку розпочали ще з формування команд в військкоматах там за поребриком, тому що вони, прибуваючи на передову позицію, одразу розпочинають розповсюджувати інформацію серед тих підрозділів, куди потрапляють, про те, що необхідно здаватися в полон. І в цьому сенсі вони нам дуже допомагають, тому що нас влаштовує така, таке переформатування військ. На інших ділянках вони все ж таки намагаються ущільнити оборону. Ми говоримо про те, що вони обороняються зараз і укріплюються на правому березі, а також будують лінії оборони і на лівому, що, що може в непрямий спосіб вказувати на те, що вони усвідомлюють, що на правому їм втриматися не вдасться.
Пані Наталія, останнє запитання. Логістика якась ще зберігається у росіян на Херсонському напрямку? Чи Збройні сили України її вже фактично знищили?
Вони намагаються використовувати альтернативні переправи, ті, що налаштували, зокрема, і вздовж Антонівського мосту, там, де з'єднані поміж собою залишки понтонів і барж, це критично небезпечно, і, зокрема, і для ризик для життя є, але вони намагаються все ж таки там підтягувати ще резерви, з переправляти пішки ті самі, тих самих мобілізованих через сам Антонівський міст. Він техніку не витримує, піший перехід ще може витримати. А те, що вони цю переправу намагаються використовувати з прикриттям цивільними, ми це усвідомлюємо, але ретельно відстежуємо моменти, коли це прямування безпосередньо військової техніки, і влучаємо. Два дні тому ми підтвердили, що знов-таки ця переправа була суттєво пошкоджена і досить багато військової техніки пішло за курсом російського корабля.
Пані Наталі, дуже вам дякуємо. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, з нами на прямому зв'язку була.